Це буде Україна на зв'язку разом приймаємо. Тобто, замість того, щоб зрозуміти, що ми нарешті нація, Україна, українці, йдемо до чогось гарного, і в принципі у нас ми ще стоїмо проти такої махіни, яка на нас пре, взагалі. що ще є люди, які дійсно знаходять допомогу, інструменти, щоб ми з цим боролися. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, не на цю всю складну ситуацію за допомогою розповсюдження українських і російських новин, якісь партнерні з офіційними представниками телеканалів і так далі. В коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче нижче профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. Якщо ви стояли да, до якогось прийняття рішення, надіємося на чудо, реально молиться надо просто на це. Ні, давайте всі і все захейтить. Ну, давайте залужний прийде, що буде воювати в Україну. А туди ми відправимо. Ну не знаю, кого ми відправимо. За що ця людина буде домовлятися? Там треба і політичний статус, і людський статус, і, і вміння домовлятися. І у ну, залужного велика репутація, велика довіра до нього серед людей. Його, його поважають за кордоном. Це людина, яка може сказати слово, і за кордоні експерти, які рахують себе ну, вообще з корони на голові, прислухаються до нього. А тепер давайте відправимо послом. Ну трошки менш значимо людину, неважливо яку. І що треба на вагії ставити, друзі? Треба на ваги ставити. Я, я розумію, я пам'ятаю час, коли залужний був генералом. Я пам'ятаю, весь наш настрій. Змінили часи. Але треба підлаштовуватися під них. І в даній ситуації, я думаю, що це дуже правильне рішення. Ну, дуже правильно. За Україну ще боряться. І це велика заслуга центру прийняття рішень. І людини, яка там за все домовляється. Ну, от і тепер думайте, де правда, де неправда. Я вас дуже прошу, я буду про це більше відео знімати, щоб ви навчились розрізняти. Де нормальна інформація, де пропаганда, де кастрюля на голові, де російська КГБ працює, 40% правди вам вкинуло 60% неправди, ви такі. Тільки... Все пропало, поняли? А де реально дійсно корисна українська інформація, де ну, реально все розказується, які. Все, друзі, значить, оця фотка за залужним. Це був абсолютний фейк. Поняв? Де він з оцим Сейзенхаузером, політиком американським і військовим начальником. А, більшість з них повірила, от вам факт вообще, як нам легко маніпулювати. Скільки було репостів, що там люди про це писали? Залужний на своєму місці. Я переконаний в цьому, дай Боже, щоб у нього далі ставало натхнення сили, взагалі продовжувати знаходити для нас допомогу. В єдиному стратегічному партнері економічному, який нас підтримує на 100%. в центрі прийняття рішень Великій Британії, отак От це працює. Ну все, думайте, слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку. Друзі, Па-па. розповсюджуйте.